З'явилося ще одне відео гучного конфлікту ТЦК в місті Вінниця. Давайте переглянемо його повне відео. Розумію, що деякі глядачі будуть це відео і цю ситуацію бачити вперше, тому додатково поставлю з інших камер, з інших ракурсів цю ситуацію і взагалі потім прокоментую. І в нас є дві версії. Одна офіційна від ТЦК, а друга версія, як говорять про це люди, які були там. Давайте почнемо з тої версії, про яку говорять люди. Значить, склалася ситуація, що цивільні особи побачили, що когось там насильно мобілізують, і, відповідно, вони хотіли врятувати дану особу. Вони побачили незаконність дій працівників ТЦК і, відповідно, виникла така ситуація.
Кого збили, самі почали волокти, зрозуміли, да? Кого збили працівники ТЦК, це просто цивільний чоловік був. І в даному випадку у нас є ще одна версія офіційна від ТЦК, давайте її розберемо. Щодо відео, яке зараз поширюється в мережі про нібито наїзд на пішохода, Вінницьке ОТЦК та СП офіційно повідомляє. Сьогодні, 8.11.25 року, військовослужбовці одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Вінницької області пересувалися в автомобілі Renault Duster поблизу ринку «Сатурн» разом з цивільним громадянином для проходження військово-лікарської комісії. Як бачимо, вже версії тут відрізняються, тому що цивільні громадяни кажуть, що вони побачили незаконність дій працівників ТЦК, і за того виникла така ситуація. Офіційна версія від Вінницького ТЦК, вони говорять, що вони з громадянином пересувалися для проходження військово-лікарської комісії. Давайте далі. Під час вимушеної зупинки через червоне світло світлофора машину було підрізано автомобілем Volkswagen, з якого вибігли декілька осіб, що почали поводитися агресивно, перешкоджати роботі та висловлювати словесні претензії на адресу працівників ТЦК та СП. Цивільні особи силоміць відкрили двері автомобіля і намагалися проникнути в нього. Зрештою, вони викрали цивільного чоловіка, витягнувши його з машини. З метою уникнення подальшого конфлікту військовослужбовці вирішили залишити місце події, аби не допустити ескалації ситуації. Ну як, так вони ж притягнули цивільного чоловіка. Якщо по всім правилам вони мали зупинитися, взагалі надати допомогу і викликати швидку. Давайте дивимося далі, розбираємо ситуацію. Під час нападу один із цивільних почав бігти за автомобілем. Не один, там декілька чоловік бігли разом з автомобілем, ми бачимо на відео. Намагався проникнути всередину транспортного засобу, чіплявся та, втративши рівновагу, перечепився і впав на проїжджу частину. Зазначений момент зафіксовано на відео, що поширене в мережі. Ну, я сказав, що в даному випадку це вже ДТП вважається. І в такому випадку Renault Duster, в якому були представники ТЦК, мали зупинитися і викликати і поліцію, і швидку, надати допомогу і так далі. Такого не відбулося. Вони втекли з місця ДТП, з місця скоєння ДТП, як ми побачили на відео. Розповсюдження відео та коментарів в соціальних мережах із твердженням про наїзд має ознаки свідомої спроби дискредитації роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та спричинення негативного ставлення до представників військової структури. Ну реально, ви мене подивитеся, хто там з ТЦК і так далі. Ну так ви ж самі себе дискредитуєте. Я ж сказав, які кроки потрібно було зробити. Потрібно стати, розібратися в ситуації. Ну всі ж дорослі чоловіки там були. Ну, ведуть себе як в дитячому садку, от реально. У когось там забрали машинку, ой, піду поплачуся, да? Тобто така ситуація.
Ну, вони себе, ну, не як дорослі люди повели. Є ж вирішення питань, є там суди і так далі. Наразі всі обставини події з'ясовуються спільно з Нацполіцією України Вінницької області. Водночас проводяться заходи щодо отримання відео з камер зовнішнього спостереження для об'єктивного розгляду причин і наслідків цієї ситуації. Ну, я думаю, що ми ж не дураки, тобто, хто подивиться це відео, у нас достатньо відео було, щоб зробити якісь висновки. Та навіть враховуючи, хай там офіційна версія, що вони везли дану особу на військову лікарську комісію, допустимо, виключимо взагалі цей момент. Ми бачимо на відео, що представники ТЦК пересувалися в автомобілі Renault Duster і збили цивільну особу, цивільного чоловіка. Він просто тоді лежав на асфальті, то йому надавали там допомогу. Давайте цю ситуацію навіть розберемо, так? Вони просто взяли і поїхали далі. Ну, втекли з місця скоєння ДТП на даному етапі. Можливо, я помиляюся, можливо, все не так було, можливо, я щось придумав. Як ви бачите цю ситуацію? Напишіть коментарі, розкажіть вашу суб'єктивну думку, тому що ми просто ж обговорюємо ситуацію, якщо так сказати чесно, прямо. Ми просто обговорюємо цю ситуацію з своєї суб'єктивної думки. І кожен може це висловити в коментарях. Думаю, що ні в кого навіть думки не було, щоб дискредитувати роботу працівників ТЦК. Навпаки, задача, щоб моя як там блогера, там стрімера і так далі, інших так само блогерів-стрімерів, щоб не було таких конфліктних ситуацій. І показати всю ситуацію, як вона є. Ну, як бачимо, напевно, Вінницького ТЦК включилась захисна реакція, і вони, скажімо так, дану категорію просто віднесли там, як до зрадників, можна сказати, як до врагів народу, як то говорять. Як вони сказали, розповсюдження відео та коментарів в соціальних мережах із твердженням про наїзд. Ну, ми ж бачили, що був дійсно наїзд. Достатньо багато відео було. Має ознаки свідомої спроби дискредитації роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ну, це взагалі не так було. Є відео, ми просто, скажімо так, я так особисто свою суб'єктивну думку розказав, можливо, хтось по-іншому бачить. От, наприклад, Вінницький ТЦК, ну, бачить по-своєму це. Та спричинення негативного ставлення до представників військової структури. Особливо, коли я був в армії, у мене є форма, і мені цікаво, щоб до мене погано відносились. Ну, цікаво, да? Цікаве твердження. Також немає інформації, що з тим чоловіком, якого збили представники ТЦК, в якому він взагалі стані, і яке покарання понесуть дані представники. Чесно сказати, я навіть не розумію, як взагалі виникають такі гострі конфліктні ситуації з ТЦК, тому що я з ними пересікався достатньо багато разів. Це взагалі для них реклама, якщо так подумати. І до мене особисто навіть ніхто руками не ліз. Ну, поспілкувалися, з кимось більше поспілкувалися, з кимось менше. Але щоб виникали такі конфліктні ситуації, то в нас ні разу такого не було.
Вы, сука, тут за бабки, долбоёбы ёбаные.
Воює, чуєш, ти воюєш, ти, сука, де ти воюєш, гнида, йди нахуй.
Ты, блядь, населением должен захищать,
Сука, де твої берці,
Рваний,
сука, воюешь,
блядь, ти воюєш?
йди нахуй. Вийди сюди, вийди сюди, на. Отако сюди метр, я тебе приб'ю тут, нахуй.
Петух, петух ти, блядь.
Завели їба.
Зніміть балаклави, йобаний в рот. Чо ви, блядь, петухи йобані?
Нащо?
Зніми балаклаву, на. А тебе їбать не
А тобі яка різниця?
А тебе їбе
должно.
Де ж ти приїхала в чужу землю, блядь?
нахуй.
Да, блядь.
На!
Ти на себе дивилася, ти чомура, блядь, їбуча!
Сука, чувак йобаний, блядь.
Ти, блядь.
Дебіл!
Гандони, блядь!
Понадевали нахуй, блядь, форму,
Дауни!
Понадівали балаклави, падлюка.
понадевали всяку, блядь. Сука, блядь, то штаны такие, то такие, нахуй, блядь. Что у вас форма, нахуй, не вы, блядь, не...
Тебе їбать не должно, поняв?
Вона, сука, приїхала в чужу землю, то щось піздить, блядь!
Покажи военника, нахуй. Да, покажи.
Бачив?
Який телефон? Ты мне нахуй, телефон я тоже можу показать.
Бачите, які цікаві події відбуваються. Це на Житомирщині. Люди в формі, в балаклавах, не представляються, хто вони взагалі такі. Я не кажу, що це ТЦК, це ніхто не знає, хто це такі люди. Хто ті люди. Захопили підприємство і мало того, що захопили, називають там людей, кажуть, що ви просто біомусор, витратний матеріал і так далі. Просто цікаво, з ким ці особи воюють. В селі, з фермерами там воюють, в аграрне підприємство взагалі. Чи вони, може, перепутали там з Покровським напрямком, не туди заїхали. Не знаю, цікава ситуація взагалі. Як бачимо, вони всі здорові, по ним видно, що з ними все в порядку, при тому, що й озброєні. Чому вони озброєні, чому у них є там автомати, я цього не розумію. Бомж теж громадянин України. Речник Київського обласного ТЦК пояснив мобілізацію безхатченків. Безхатченко він чи ні, це громадянин. Відсутність постійного місця проживання не є підставою для звільнення від мобілізації. Давайте взагалі відмовимося від слова «безхатченко». У нас є тільки громадяни України, заявив Байдалюк. Оце новина потужна, я вважаю. Це просто потужно все. Багато міст вчора поринули в темряву у зв'язку з обстрілами енергетики. Тому, якщо взагалі вам потрібні павербанки, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання є в шапці під цим відео. Павербанки є Різного призначення, різної потужності, різної ємності. Переходите, ознайомлюєтеся, якщо потрібно, будь ласка, можете замовляти.
Співробітник ТЦК має право, якщо це будемо говорити за територію ТЦК цієї будівлі, це виключно виписати повістку військовозобов'язаному.
Так. Так.
Що вона, чорт побери, несе? У мене просто слів немає. Це ще юрист, адвокатка, хто вона там така? Сам працівник ТЦК вже має бути з виписаною повісткою. А вона говорить, що може виписати повістку. Оце такі зараз юристи у нас. Адвокати, юристи. Нарозказують вам, а ви потім слухайте в соцмережах. Дана адвокатка мені цікаво, вона ознайомлена з 366 статті Кримінального кодексу взагалі. Ну, говориш, хай говорить, що хай поза там може виписувати. Згідно чого? Де це в 560 постанові написано? Чи згідно чого вона посилається? На що? Ну, я взагалі просто вражений. І це вона, розумієте, вона пішла на ці марафони і так далі, і починає всю цю пургу розносити.
Але зараз зробимо фокус на мобілізацію жінок. Ця тема знову сколихнула український інфопростір після інтерв'ю народного депутата і члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Юрія Здебського. Він каже, що це питання постійно перебуває в полі зору депутатів, але зараз не стоїть на порядку денному. За його словами, ситуація постійно моніториться, за потреби рішення ухвалять швидко. І Здебський переконаний, що жінки могли б замінити багатьох чоловіків на різних спеціальностях.
І так, записую. Безхатченки мобілізувати. Так, безхатченки мобілізувати. Записав. Кого далі? Жінки. Жінки. Мобілізувати. Записав. Далі кого буде мобілізувати? Котів мобілізувати. Коти мобілізувати. Записав. Собаки. Собаки мобілізовуємо також. Мобілізували собак. Так, буде ще якийсь список, обов'язково мені скидуйте, кого ще буде мобілізовувати. До речі, як жінки відреагують на ці новини, тому що ви бачите, це просто прогріває аудиторію. Це медійно, воно все вброс, скажімо так, вкиди, робиться не просто так. Це ви повинні розуміти. Я знаю, що мене жінки не так часто дивляться, хто там дивиться, будь ласка, залишайте коментарі по цій ситуації, що ви взагалі думаєте.
В Європі нормальне є пересування, вільне пересування – це одна з норм європейської, не лише Європейського Союзу, а взагалі нової європейської ідеології. У нас це вкрадене право вільного пересування державою на роки, а можливо на десятиліття. Тобто є люди, які взагалі тепер не потраплять за кордон, ну, до 60 років, а українські чоловіки не доживають.
Це якийсь дуже песимістичний прогноз, слухайте, він страшний.
В масі. Ну, як песимістичне? Почекайте, ну 3,5 роки є заборона На вільне пересування.
Діє воєнний стан, нам як відповідають?
Дивіться, нагадаю, що основний закон – це Конституція, де розписано, що про вільне пересування, яке може бути змінене лише згідно закону. Так от, жодного закону, де заборонено вільно пересуватись, немає. Є лише інструкції влади, тобто постанови на рівні Кабінету міністрів, жодного закону немає. Тобто, насправді йде порушення. Це удар по армії, тому що у нас намагаються брати тих, хто не мотивований, замість мотивованих. Та? Це удар по економіці, тому що у нас зникла маятникова міграція, коли люди працювали в тій же Польщі і поверталися. Це удар по освіті. У нас не можуть вільно виїжджати старше 22 років люди вчитися, те, що нормально для світу, тобто набувати знань. Це удар по демографії. У нас на десятиліття розбиті родини. У нас кажуть, у нас діти не народжуються. У нас заборонено чоловікам бачитись з дружинами і дітьми, які опинилися за кордоном. І це удар по демократії. Тому це основна проблема, що ми навіть не усвідомлюємо, що ми втратили демократичні цінності. У нас давно вже перейшла війна, на жаль, з фашистською Російською Федерацією, з війни цінностей, які це було на початку, війну етнічну.
Не знаю, хто ця особа, і мені цікаво, як взагалі дана особа на той марафон потрапила. Ну, ми просто звикли до всіх цих барбершопних військових, які ходять з однієї студії в іншу, ніде там не воюють, не беруть ніякої участі і так далі. І всім розказують, що потрібно, як жити і так далі. А тут людина займає взагалі категорично другу позицію. Хто це такий взагалі? <laughs> Ну, як це так сталося, що його допустили взагалі на марафон? Я думаю, що ви бачили, сьогодні у нас достатньо багато цікавих новин. Їх взагалі достатньо велика кількість була, але я вибрав для вас самі актуальні і думаю, що вони були для вас цікаві. Тому, якщо для вас будуть цікаві наступні випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду робити наступні випуски. Також не забуваємо, що це мій робочий аккаунт, аккаунт інтернет-магазину vibroplus по запчастинам для телефонів та планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, тому якщо вам щось потрібно, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на інтернет-магазин буде закріплено під цим відео. Переходите, ознайомлюєтеся з усіма позиціями. Також не забуваємо про павербанки, які зараз достатньо, скажімо так, велика увага до цієї категорії товару прикута. І до зустрічі в наступному випуску. Всім па-па!